Вітаю, колеги! Отже, на черзі новий варіант, тепер це вже вісімнадцятий, заповнення форми Д п'ять. І дивіться, чи це не ваша ситуація. Мова йде про приватного підприємця на загальній системі оподаткування, який посеред року двадцятого отримав статус пенсіонера по віку. Звичайно, що згідно закону про Є С В, такий підприємець стає, отримує не лише статус пенсіонера, але й право не сплачувати Є С В за себе як за суб'єкта господарювання. Отже, п'ятнадцятого нуль дев'ятого ми бачимо статус пенсіонера. І хочу нагадати, що коли посеред року підприємець стає пенсіонером чи особою із інвалідністю, то подається фактично дві форми Д п'ять. Давайте за пенсіонерів скажу. Бачите, тип форми є початкова, а є для призначення пенсії. Так ось, спочатку складається із першого січня по останній календарний день місяця, у якому востаннє така особа є платником Є С В, із типом форми сьома графа призначення пенсії. Ось тут ставиться хрестик призначення пенсії і подається в строк, посеред року, в строк до дати подання заяви на власне оформлення такої пенсії. Вдруге подається за результатами року, і вже тип форми хрест, хрестик ставимо навпроти початкова. Іноді стоїть питання, так а може ліквідаційну, адже Є С В уже сплачувати не буде. Ні, невірно. А, ліквідаційна, тип форми ліквідаційна подається тоді, коли, власне, підприємець припиняє свою підприємницьку діяльність як суб'єкт господарювання. Це не наш варіант. І тому за результатами року такий пенсіонер ставить хрестик початкова. На загальній системі відмітку робимо тип платника хрестик з першого січня двадцятого по тридцяте вересня двадцятого. Тепер подивимося саму форму. Оскільки наш ФОП на загальній системі, нам важливо знати, який розмір чистого доходу ним отримано у двадцятому році. І ми бачимо, чистого доходу у двадцятому році не отримав. Ага, якщо не отримав, значить графа третя буде у нас або з нулями, або з прочерками. В графі четвертій ми все рівно ставимо не менше, ніж мінімальна база. З січня по вересень включно. А ті місяці, березень, квітень, травень, коли у нас було карантинне Є С В звільнення, поставивши нулі, таким чином ми показуємо, що ми хочемо скористатись такою пільгою, яка надана державою. Все. Четверта графа множимо на п'яту і отримуємо показник шостої графи. Ну, друга графа, я її пропустила, п'ятірочка, що означає код категорії застрахованої особи, загальносистемник. А набагато більше прикладів за посиланням, яке, яке наведене в пості. Вказуйте свій мейл, і вам прийде двадцять прикладів. А також ви отримаєте інформацію про найближчі заходи, які підготував для вас податковий блог Мар'яни Кавин. До нових зустрічей!